Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо простий доступний салат, у складі якого присутній оселедець, запечений буряк та зелений консервований горошок. Такий салат може урізноманітнити як святкове, так і буденне меню. А також я дякую всім, хто підписаний на мій канал. Хто ще не підписаний, переглядає моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед запечемо в духовці буряки. І кожен окремо щільно загортаємо в фольгу. Перекладаємо в форму і будемо запікати в духовці 60-70 хвилин при температурі 180 градусів. Оскільки буряки середнього розміру, цього часу буде достатньо для їхнього приготування. А якщо буряки великого розміру, то необхідно збільшити час до 1,5 години. Тим часом оселедець почистили, розділили на філе і лишилося його порізати на смужки. Дрібнити не потрібно. Відразу перекладаємо в миску. Дві цибулини середнього розміру розрізаємо півкільцями. Бажано брати червону негірку цибулю. В іншому випадку гірку цибулю можна замаринувати. Також в миску. А також подрібнюємо пучок свіжої петрушки. В ідеалі петрушку можна поєднати напополам із зеленою цибулею. Це придасть ще кращого смаку та свіжості салату. І ось уже запечений і охолоджений буряк нарізаємо брусочками. Оселедець з буряком – це не тільки смакове поєднання, а й джерело корисних властивостей. І коли всі нарізані підготовлені інгредієнти в салаті, додаємо ще консервований горошок. І залишилося тільки його заправити. Заправкою такого смачного салату буде 1 чайна ложка гірчиці в зернах, до якої додаємо 2-3 столові ложки рослинної олії. Розмішуємо і заправляємо салат. Такий салат можна заправити майонезом, оливковою олією. Запевняю, що з будь-якою заправкою салат буде смачним. І ось готовий апетитний салат із запеченого буряка, оселедця, консервованого горошка перекладаємо в салатник. І можна пригощати рідних, смакувати з насолодою. Приготуйте і ви, це дуже смачно. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!